Цієї ночі армія Р Ф запустила по Україні під час однієї атаки рекордну кількість дронів за увесь час війни – сто тридцять шість шахедів. Що відомо про перші наслідки обстрілу далі.
Ціль знищено.
У ніч на шістнадцяте жовтня ворог завдав удару по Донеччині зенітною керованою ракетою С триста чотириста із тимчасово окупованої території Донеччини, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівщині з повітряного простору Курської області, а також запустив сто тридцять шість ударних Б П Л А по Україні. До відбиття нападу залучалась авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Варто зазначити, що близько двадцяти дронів досі перебуває у повітряному просторі України, тож і кількість збитих шахедів, і наслідки атаки можуть змінитись. Наразі відомо про кілька регіонів. Тернопільщина. Уночі ворог атакував один із промислових об'єктів області. Виникла масштабна пожежа. До ліквідації наслідків були залучені сорок п'ять рятувальників, дванадцять одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес. Пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Інформація щодо постраждалих не надходила. Ворог намагався атакувати безпілотними літальними апаратами і Київ. Повітряна тривога у столиці тривала понад дві години. Усі ворожі Б П Л А, які загрожували Києву, було знешкоджено на підступах до столиці, повідомили в К М В А. На Київщині внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А загорівся приватний будинок. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, будівля частково зруйновано, пожежу ліквідували. На Херсонщині російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, автобус та приватні автомобілі. Через російську агресію шість людей дістали поранення. Наразі в результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят один ворожий Б П Л А в Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Тернопільській, Херсонській, Харківській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Внаслідок активної протидії РЕБ шістдесят російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Понад двадцять Б П Л А знаходяться в повітряному просторі України. Бойова робота триває досі. Крім того, два ворожих безпілотники повернулись назад у напрямку Р Ф, повідомили у повітряних силах Зе Се У.